Для мешканців верхнього поверху у будинку на проспекті Поштовому осінь принесла дощі прямо у квартиру. Вода текла зі стелі прямо на все майно. Вікторія Іванівна проживає у будинку вісімдесят на проспекті Поштовому. З початком опалювального сезону до неї прийшло не тепло, а водограй зі стелі. В результаті зіпсовані меблі, техніка та підлога.
Несколько лет подряд.
Кілька років поспіль такого не було. А так щороку нас затоплювали. Тому наш сусід сказав: я боюсь слюсарів пускати з ЖЕКу, бо їм би швидше роботу виконати. Порозливають воду, просто беруть відро і з відра виливають воду, куди доведеться.
Будинок обслуговується компанією «Сіті Сервіс ка ер». За словами мешканців, вони неодноразово зверталися до них з проханням прислати відповідальну людину, яка виконує необхідну роботу, а саме спустить повітря і систему опалення, аби до неї потрапив теплоносій та рівномірно розійшовся по всім трубам. Приблизно тиждень тому мешканці не дочекалися слюсаря і власними силами спустили повітря, намагалися зробити, щоб в їх оселях стало тепло. Але після такого самовільного втручання дива не сталося. Труби протекли і затопили квартиру на четвертому поверсі. Знімальна група Першого міського вирішила дізнатися у керуючої компанії їх погляд на ситуацію.
Самовільно робили там ремонт. Е, Потім вісімнадцять п'ятдесят сім поступила заявка, що топить квартиру, аварійна під'їхала і закрутила, зажала кран, який на розвоздушку, і все.
Так, а вони кажуть, що вони зверталися до вас і просили, щоб до них приїхала людина, яка спустить повітря. Чи не було такого?
Ні. Ні. Не було. Заявка перша поступила вісімнадцять п'ятдесят сім, коли вже ми не працюємо. Ну, днівна сміна не працює. Була тільки заявка дев'ятнадцять вісімнадцять п'ятдесят сім про затоплення квартири. Аварійна бригада поїхала, там був кран недозакритий, мабуть, вони самі розповітрювали.
У такому випадку, коли мешканці самостійно виконують роботи, які мали б виконувати компетентні працівники керуючих компаній, відповідальність за наслідки лежать також на самих мешканцях. Тепер Сіті-сервіс у правовому полі має змогу лише скласти акт та зафіксувати факт потопу. Ліквідовувати наслідки самовільного втручання мешканців керуюча компанія за власний кошт не повинна та й не має права.
То, что он считается инвалидом.
Чоловік інвалід у мене, йому погано. У нас немає субсидії, але ми все платимо. У мене нікого з рідних немає, нікому допомогти. Вони пропонували зробити нам ремонт, але за мої гроші.
У такому випадку компенсацію Вікторія Іванівна може отримати лише від сусіда, який виконував розповітрювання і після дій якого стався потоп, і то лише у судовому порядку. Але претензій Вікторії Іванівни до нього немає. Інший варіант – робити ремонт за власний кошт. Однак пенсіонерка каже, що немає на те фінансової можливості, а через вологу жити у кімнаті далі неможливо. Тож, якщо серед наших глядачів є ті, хто готовий підтримати родину, звертайтеся до Вікторії Іванівни за номером телефону, який бачите на екранах. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.